Доброго дня, друзі, колеги! Вітаю на своєму каналі. Почали ми молотити сою. Соя у нас два нуль сім, рання, супер рання, сімдесят п'ять вісімдесят днів. Е, хочу звернути увагу, на цьому полі був Олдхем. І от е, десикацію ми тут робили в тому році. І е, багато зійшло падалиці. От після десикації наблюдаємо, що падаль, падалиці більше сходить. Тобто, бачите, зелені недогони є. Місцями зараз покажу. А зараз покажу друге поле, пройдуся чуть-чуть тут. Де е, була соя, там піонер, вона пізня була, пізно її збирали, то там таких недогонів немає. Ось теж, де? Недогони. Ну, це не наша. Це класична соя, тут ґрунтовим бризкали. Ну, я не знаю, що тут будуть робити. Ну, таке печальне поле. Вадік молоте. Ось доходимо до другого нашого кусочка. Вон, там таких недогонів немає. Не знаю, чи камера передасть. Ну, це краєвий ефект отут буде. Це на розворотах. А все поле саме більш чисто. Тобто немає цієї падалиці взагалі. Бачите? Тобто сойка чиста тут, нема. Ну, де-не-де може якісь зеленкувата, ну це не так, як на тому щас полі, де Вадик заїхав. Ми її там першу молотимо, щоб в угол сипати. Та і все. Так, зараз переключу, щоб вам краще показати соя. Яка. О, отак показує. Ну, соя до коліна місцями. На цей рік не знаю, що ми тут зберемо. Побачимо, будемо дивитися. Що є. Що є? Отакі рядочки, тридцяте міждуряддя. Ось бобів. Е, стійка до розтріскування, другий рік ми сіємо, то не бачимо, щоб вона стріляла. Її можна було вже молотити днів чотири назад, але поки чекали, поки отам Олдхем е, дойде, щоб менше зелені було, щоб вже комбайн сюди гнати один раз. Ну, а такий фон. Зараз підемо на те поле, подивимося. А це класична соя. Ґрунтовим бризкали, не ми, сусіди наші. Ну, заросло капець. Я не знаю, що вони будуть робити. І це ж оце все буде тепер ще й у нас на полі, блін.
Вадик, подписчикам привіт.
Привет.
Я сів в комбайн. Кружок зробив, вона ще сипе тут. Вадик он два дні молотив по тоні, да? Півтора максимум, що сипе.
Тільки стрючок при самій самій землі.
Дуже низько стрючки. Ну це я вам скажу ще сама лучша соя з усіх, що в нас є. Вон місцями Олдхем зеленіє, що я казав. Падалець. Не спіша, молотимо. Не догони. Волога сім і чотири, да, показало?
Да.
сім і чотири. Ну не стріляє, саме головне.
Не стріляє, так.
Не стріляє. Я ж кажу, її вже днів чотири можна назад було молотити. Ось з цього краю якраз проти сонця покажу, щоб скільки Олдхема падалиці посходило. Краще видно. На тому полі я показував, що там немає. З цього краю лучше. Вище. Ілі сонце так передає, може ще сонце падає.
Ні-ні-ні, вище, вище.
Вище. Ну да, в принципі, по там вило, як дивитися, то вище.
Так, ну, Вадик молотить, значить, що тут соя? Ну, до коліна. При моєму росту метр дев'яносто, ну, метр вісімдесят шість. Отака соя, бачите. Даже трошки погілкувалася. Значить, е- осінню сюди давали по двісті кілограм ен пе кашки шістнадцятої. По двісті кілограм це поле заряджали. Воно у нас в тому році тільки досталося, воно було слабке. Якщо у нас соя давала один і вісім на полях, саме більше два і три, то оце поле дало один і два. Тому ми сюди зарядили міндобриво під основний обробіток. І хочу вам показати, це Олдхем. В тому році він дав тут один і два десь. Падалиця зійшла, бачите, місцями є. Десикантом в тому році працювали, і от е, десикант підсушив і видно посходило. Ну, це ми замічали після десиканту. Працює. І, е, значить, по добрим я вам сказав, при посіві нічого не давали, але он стовпчик стоїть, зараз до нього ми пройдемося. Оця частина е, мікродобривами сюди давали оприскувачем. Не раз ми тут бризкали. Е, хто на канал підписаний, той бачили, долину нам надала для демки спробувати. Візуально так, як подивитися, то нічого не можемо ми сказати, чи вони спрацювали, чи не спрацювали. Ну, брат ще скатається з Вадіком, буде дивитися, бо у мене прицеп зараз буде набитий, і я поїду вигружати. Подивимося приблизно, ну, вже більше, чим одиниця тут дає, можу так сказати, по півтора стабільно дає на цьому полі. Гарно, це поле у нас найкраще поля. Е, сіялася вона у нас восьмого, восьмого тут травня, а там дев'ятого травня, то що я ходив показував, але там, е, що там? Теж цю сторону ми по двісті кілограмів ен пе кашки давали. І там ще частково пробували бризкати, подивитися, чи буде Е, мікродобрива чи працюватимуть. Ось я доходжу вже до стовпчика, межа, так сказати, що воно покаже. Ну, як так візуально ми наблюдали, то не можемо сказати, що воно там вона вище чи більше, не знаю. Може, якась різниця є там в сто кілограм, але я думаю, що ми не побачимо по комбайну, а вісів у нас немає, а на віса заїжджати це все платно. І плюс час. Ось межа, де ми оприскувачем бризкали. Не знаю. Ну, я б не сказав, що тут різниця є. Ну, не знаю, я ж кажу. Братішка покатається, подивиться, може воно з комбайну буде краще видно. Та що, скажу, якщо, якщо воно в плюс, то ми на наступний рік будемо, да, оприскувати. А якщо воно нічого не дає, значить, ну, смисл його вносити. Логічно, логічно, побачите все на наступний рік. Якщо ми його вносимо, значить воно нам щось дає. Звісно, ми там по соняшнику, по кукурудзі ще оприскували, будемо і по тих культурах дивитися. Може, цей рік не показний, так як вологи в цьому році ще менше, ніж в тому році було. Тобто печальний рік, але по сої, ну, на цьому полі ми вже задоволені, так як дивимося на Ютубі, що в хлопців взагалі печально. Так, ну що, ще один бункер намолотили. Прицепчик я відвіз. Оба! Хе-хе. Давай! Повний, повний. І ще осталось. Так що по двадцятки, я думаю, дає тут. Ну що, друзі, ось метка, де по цю сторону з мікродобривами. Бризкали тут не раз. Повторюся, хто підписаний, той бачили. І по ту сторону Вадік молотив із Санєю, то різниці візуально не бачить ні по комбайну. Може, якийсь плюс є, ну кілограмів сто. Возможно. Ну, щоб так сказати, вау, то немає.
Ні, вау, точно нема.
Ну, вообще, поле дає по двадцятки должно. Якщо тут сейчас, то я думаю, дві тони должны молотнуть, да?
Дві буде, да.
Дві тони, то по двадцятки тут на цьому полі дає. Так що це гарний результат в цьому році.
Ну там буде ще краще, да? <laughs> Амброзії.
Там буде, да. Я не знаю, їм сікацію треба робити.
<coughs> Так. То по-любому.
Там його попробуй, ти його не жуєш.
Заїжджаємо. Прицепчик один на двіс, один бункер висипали і...
Ну цей повен. Зерно, бач, круп, крупне зерно.
Не, хоро-, хороше.
Зерно крупне.
Ну, ми сюди ще добре шурунули по двісті кілограмів.
Да.
Саня тобі казав?
Да.
На прошлий год.
Зерно круп, крупне таке гарне.
Бач, в тому році саме хуже було поле, цей год воно саме, саме лучше.
А в цьому саме лучше.
Да.
Так чуєш, після того, як тут три годи соняшник підряд, наверное, чи скільки, годів два железно, три, наверное, да?
Ну да. Та я ж не знаю, це ж до нас. Ну, два годи, мабуть, точно.
Ну, зараз,
Тут такий соняшник був, амброзію його не розводив.
да, сама амброзія.
Може, ми трошки поборолися, цей год ще поборолися, поле чистеньке, гарне. А завтра в Медяшівці там друга волна соняшника зійшла.
Це позапрошлогоднього ще.
Та, прикинь. Прошлогодні, бачите, падалиць.
Це той Олдхем, чи що, той сірий, а те, що стебло сіре.
Олдхем, да. Ага, що важко молотиться.
Да, да, да.
Бачиш, не стріляє саме головне.
Ні, не стріляє.
Вообще держиться крутяк.
Влага сім, <laughs> ну може зараз вже й немає і семи.
Да. Так, третій прицепчик. Цей не такий повний. Трошки не досипав, бо ще за посадкою стався. Там він, ну, можна сказати, круг зробив і все. Все одно я не заберу. Тому не будемо перегружати. Та і все. Так, ну соя така, бо зараз на відео будете казати, що вона грязна, то просто стрючок чуть-чуть кидає в кінці шнека. Так що соя чистенька, гарна. І крупна, дивіться.
Хороша сойка.
П'ятка не видержує.
А ну, а ну ще раз повтори. Що с...
Та що повтори? Так молотим, що аж п'ятки не видержують на кості.
Коротше, Вадік молотить не хоче. Четвертий прицеп уже комбайн, оказується, молотить.
Да. П'ятки не видержують.
Все ламається.
Ну що ти починаєш?
Не все, да?
Починаєш все.
Те, що крутилось, як ти казав, чим накрилось?
Те, що крутило, закрило.
І це мені запікувати тепер, да?
Це баба Янка так казала.
У мене ж батьки дивляться.
То що?
Батьки ж дивляться YouTube.
Баба Ніна, вибачте. Баба Ніна, вибачте.
Я запікаю.
Запікай, Жень. Давай, Саня. О, бач. Новенький випав, а я й не замітив. Думаю, де він дівся?
Я думав, ви вже набили, спішу, лечу.
Та ну, блін. Так ось чуєш, на розвороті. Все ж нормально.
Да.
Що, тіліпається? Зажать треба.
Да, да.
На розвороті. Бамс, щось, кажу, Саня, щось у нас коса не хоче ход... косить. Ой. Так.
Нічого, ще чуть-чуть.
Зараз я, братан, наверное, возьму.
Ну, а що ви скажете, де лучше сипала? Ну, через посадку отута.
Непогано.
Отута.
І отут оця ще середина хоро, хоро, хороша.
Да.
Ну, я тобі чесно кажу, от, ні.
Вона час, вона...
Отам, де мені добре вкидали, видно зразу. Согласен.
Видно, конечно.
То що, отам міндобрива теж через посадку двісті кілограм, а на цьому кусочку ми тут не кидали міндобрив.
Воно містами вона.
В балки там взагалі ідеально.
От там он балочка, там капітальна вообще. Та воно її видно даже.
Угу. Отаке. А різочка як розкидає, Вадік. Вадік молодець. Зараз ми йому пройдемо, ще подивимося. Капець, я в носа балакаю. А тут вроді всі. Ет, а там дві тільки, чи одну підтягнути і все.
А ну давай. А, я ага, гайки. Два. Сейчас підтягнемо.
Ну що, друзі, четвертий прицеп. Він пустий, Вадік бункером намолотив. Повний з горою якраз чітко. Значить, як зрозуміли, оце в нас поле було без добрив, за посадкою з добривом по двісті кілограм і там по двісті кілограм. Отам сипало гарно, а тут десь по півтори дало. Оце бункер хай п'ять тонн, і він був два края одійшов і по ту сторону двічі пройшов. Так що, я думаю, тут по півторачки дало.
Так що, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, мирного неба всім.